Ви подивіться на цю красу. Здається, я закохалася в хризантеми. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що у людини дуже довго трималися айстри. У мене вже відцвіли, почали розлітатися, а на оцій клумбочці, тільки я не знаю, тут чи тут, дуже яскраві айстри, високі, пишні росли. Я не знаю, що вони з ними робили, але зараз на заміну айстрам прийшли хризантеми. Це просто прекрасно, мене аж подих перекрило. Це неймовірно. Вони такі низенькі, компактні, у мене були високі, вони розпадалися. Я йду на нову пошту отримувати посилочку. <laughs> І оце затрималася, щоб показати, тим паче, що я обіцяла вам показати ту клумбу, де айстри довго тримали. Так там і гортензії, он, дивіться, стоять. Да. Які молодчиночки. За подвір'ям таку красу зробили для людей. Дякуємо. Дуже гарно. Все, беремо хризантем. <laughs> А зараз поки що йдемо до почти. Привезла посилочку, в якомусь вона стані такому дивному. Написано перепаковано. А де воно? Ось тут ось. Ні, ось воно. Ось. Перепаковано. Перевір вміст. Дві етикетки наклеєно. Отут щось прогнуте, дуже сильно пожмакано. І все кульочком обтянула. Що трапилось, не зрозуміло. Кульочок сняло, коробочок, бумагу витягнула. І ось тут знаходяться рослинки цікаві. Зараз ми їх роздивимося. Тут щось торохкотить і багато рослинок. <laughs> Уже прохолодненько, але листя таке цікаве. Ну тут записочка є, ми зараз її прочитаємо. Да, Масюль? Записку будемо читати? Да? Ну давай читати. Зараз я всядуся, уже цілу годину намагаюся налагодити камеру, нічого не вдається. Де не сяду, не видно, весь час камера мелькає, світло, освітлення просто погане. Я ще ввімкнула ем, на плиті конфорочки, щоб трошки розігріти кімнату, бо сидіти неможливо. І вікна всі запотіли. Поближче усіх вітаю. Ви бачили, що я сходила до нової пошти і по дорозі зустріла хризантем. Я Ганні також написала, що вставлю цю вставочку, що коли йшла по посилку, то ну просто чарівну клумбу за цими хризантемами і зрозуміла, що я закохалася, побачила низькорослі, компактні, і мені сподобалося, бо в мене були високі, розпадалися, ну не дуже мені Так, сьогодні Ганна з міста Тернопіль. Назва села дуже красива, Більче Золоте. Така назва цікава. І Ганночка вже не вперше, це вдруге присилає квіточки. Я хвилююся, тому що в нас похолодало, пішов сніжочок, але земля ще тепла і на вулиці не дуже морозяня. Я думаю, висадимо. У мене дуже багато сіна, ми прикриємо. Головне, щоб на корінцях були корінь, на квіточках були корінці гарні. Оце головне. Ось рослинки, листячко підв'яло, але ж уже такий час, листопад, звісно, воно вже на клумбах повинно жовте бути. А у людини, я дивлюся, все зелене, прекрасне. Квіти майже ні одну не розпізнала. Я дивилася і дякую велике людині, що написала мені листівочку. Повністю кожна рослиночка, як вона там розвивається, висота, яка її. І я глянула в інтернет, ну, щоб цікаво розповісти, тому що коли не знаєш ні одної квітки, ти покажеш, питання друзям задасиш, а ну допоможіть мені розпізнати. Ото і вся розпаковка, я таке не полюбляю. Я вже відкрила коробочок. Чому? Тому що вчора увечері отримала посилку і не змогла зробити розпакування на камеру. Хвилювалася, як вони доїхали з Тернополя, та ще холодно. Я відразу відкрила, друзі, поставила їх, перевірила, щоб вологі корінці були в тепленькі, натопила тут <laughs> газовою плитою. Топлю, дров'яного котла в мене немає. Все гаразд, поки все гаразд, а от коли висадимо, тоді вже подивимося. Далі в коробочку, що ще не перевіряла, я дістала тільки квіти. Знаю, до речі, що Ганночка мріє про наші лісові жовті тюльпани. Я це не забуваю. В мене під буском вилізло два тюльпанчика. Так, ми з вами знімали, здається, два тюльпана було, такі красиві пелюстки гострі, на сонечках дуже сяють. І всім дуже сподобалося, <laughs> і тепер всі хочуть лісові тюльпанчики ці. Ну, це тільки до лісу потрібно, і то я не знаю, чи можна їх збирати. Прочитаю листівочку. Добрий день, пані Ірино. Висилаю вам кніхохію, гауру. Вона на зиму відмирає, а весною пізно сходить. Я спочатку подумала, що кніхохія Це кохія. У нас по селищі ростуть такі маленькі, зелені, акуратні, овальні рослини, і вони здалеку, коли дивишся, дуже схожі на нашу туєчку. <laughs> Молода туя. Але вона по осені сходить, насіння розсіває, а по весні вилазять знову багато цих кохій, вони виростають. До речі, недавно донечка мені прислала картиночку на Viber цієї кохії. А її там намалювали, ну, до того такий яскраво малиновий колір. Вона говорить: матуся, ну ти подивися, яка гарна рослинка, чому в нас такої ще нема, давай купимо. Ну, по осені так, вона робиться червона, але осипається, насіння висіває, і її треба прибирати, як звичайні наші чорнобривці. А потім я згадала, що кохія то кохія, а тут написано кніхохія. Я глянула в інтернет тільки що, що ж це за рослина? Я була просто в шоці. Це та рослина, яку я давно хочу. Вона у вигляді свічечок, вони бувають різнокольорові. Здається, вона невисока, але я подивилась на ці рослинки, з усіх найбільше це схожа ось оця. <laughs> Я думаю, вона дуже висока, це було б прекрасно. Тому що маленькі, як, наприклад, мускарики або гіацинти, крокуси, мені не дуже хочеться, це як первоцвітики йдуть. А отаку високу кніхохію, ну це прикольно. Я б хотіла, щоб оце саме була кніхохія. Ну, вона не підписана, друзі, тому точно не можу сказати. Я знаю, що кніхохія таким листячком, здається, росте. В інтернеті бачила, наживо ніде не бачила. І вилазять багато стрілочок і оці свічі, що мені подобаються. До речі, ми з вами сіяли насіння в лоточку, зійшли, пересадила, вони в клумбочку відразу пропали. Отак, були в мене такі листочки, ну вони малесенькі кущики були, я їх висадила і вони в мене пропали. Дуже велике дякую Ганні за кніхохію, це просто прекрасно. Гаура. Гаура, що за гаура? Зараз гляну в інтернет, <laughs> подивилася, що за гаура, і я також в шоці. Це прекрасна рослина, пишний кущик, таких середніх розмірів, і не дуже високий, і не дуже низенький. І він тут є, я його пізнала, коли підглянула в інтернет. Як гарно, коли є інтернет, друзі. Що хоч можна дізнатися в цьому світі. Мені здається, що ці червоні квіточки, звісно, вони коли квітуватимуть, це буде прекрасно. Я картиночку вставлю, покажу корінці. Давайте я ж корінці не показую чомусь.
Ганочка ще й соромилася, Ірочка, я дуже швидко поспішала, мені хотілося відправити посилку в той день. І я так на швидкоруч закрила, чим було, тому не показую людям. Ну, прекрасно запаковано. Газетка, щоб вологу зберігало, ганчірочки, що може бути той. Це ж не сайт, що повинен там добротно професіонали мотати. Ну, я не можу тут показати, тому що я в будиночку і сипеться земля. Корінці, гарні корінці, все тут є. Ну, це вже по весні будемо дивитися, тому що навіть зараз, ну, коли буду висаджувати, можливо, я покажу, але там дуже холодно. Це треба одягати перчатки, копати ями, водичку і не знаю, як ми там будемо роздивлятися з вами, тому що вітер жахливий. Оце така гаура. Наступна квіточка – нічні свічки. Я відразу прочитала швиденько, там же, щоб слова розібрати, а потім вдруге перечитую. І мені вперше спочатку здалося на оту е, ночну зіроньку. Квіточка є така розлога, кулькою росте, пухнастою, високою, а потім квіточки випускає, як парасолечки. От як на бур'янці берізка, оці білі квіти, точно такі е, ночна зіронька. Вони там бувають жовті, малинові, білі, коралові, бувають двоколірні, жовто-малинові. Або ще нічна красуня називають. А тут я прочитала саме нічні свічки. Нічні свічечки. Дворічна, висота до півтора метру. Розквітає під вечір жовті квіти, дуже ароматні. Десь на задньому плані. От, Ганна навіть написала, де висаджувати, який розмір рослини. Ну, друзі, я картиночку ставлю, але я не знаю. Давайте я все-таки гляну, може щось розповім цікаве. Подивилася, якщо правильно знайшла, то це енотера, оці жовті свічечки. Ще Наталочка з Києва нам присилала, але я набираю нічні свічки, квіти. Інтернет не, не може знайти, що за квіточка. Я думаю, просто наукова правильна назва енотера. Ну, всі ми знаємо квіточку. Дякую велике, вона дуже швидко розростається і якраз те, що нам потрібно. Пів... А, ні, друзі, півтора метра. Написано півтора метра. А моя енотера, вона сантиметрів тридцять. Значить, подивимося, що за нічні свічки. Можливо, Ганна напише в коментарях і пояснить нам, що це за квітка. Тут я дивилася, ну, нема так. Це кущик рожевий буде пишний, гарний. Це я все-таки думаю кніхухія.
Так, це я Наталочкину полила, поставила геленіум, треба висадити разом з цими квіточками. От. Це я не знаю, що воно не схоже ні на що, а це взагалі якесь дерево. А, тут іще якась квіточка всередині, може оце воно? Ну ні, я не знайду нічну, нічні свічечки, тому що не знаю точно, які листочки у них. Наступна квіточка наперстянка. Я думаю, все-таки оце вона з таким бархатистим ніжним листячком. Я спочатку глянула і подумала, примули. <laughs> Зраділа, думала, о, примулки ще добавляться, в мене їх уже багато. Вони всі різнокольорові, так що примулки ніколи багато не буває. Але то все-таки з таким листям цікавим наперстянка. Ну, цю рослину можна віднести до мого списку, що не моя квітка. Тобто це лаванда, ехінацея, віола, і там ще якась квіточка ніяк не можу виростити. І наперстянка одна із них. І в парнички сіяла дельфініум вишом, а наперстянка знову не прокинулася, тому що потрібно по снігу сипати, щоб пройшло насіння стратифікацію, все як завжди, але в мене ні так, ні так не виходить. І купувала в Мерефі, ви пам'ятаєте, прям в горщику, пухнасте листя шикарнюче. Посадила, і знову моя наперстянка пропала. Посадимо цю, от, можливо, зараз в оцей час вийшло сонечко, так гарно. Зараз ближче до обіда, і в обід якраз я вийду, відразу посаджу. Можливо, прийметься та буде рости. Отак їй потрібно посадити, як попало, і не хвилюватись. От тоді вона й виросте. А не так, як я носюся та по весні, і підживила, і прикрила, поливаю. Не росте в мене наперстянка, друзі, але це чарівна рослина з дзвониками, всередині крапинки, цілий космос можна там побачити. Е, якась вічно зелена рослинка може зимувати на дворі, але я заношу в коридор. От оце, я думаю, точно вона. Я спочатку подумала, що це лаврушечка. Мені здається, що це аукуба. Нам Валічка присилала два кущика. Прекрасні, з гарним красивим листям. Ні, це не вона, тому що у аукуби жовті крапинки на листячку, а в цієї чисто зелене, але дуже схоже. Я думаю, воно не квітує. Ну, ви бачите, як камера весь час пригає.
Посадимо обов'язково. Люди підскажуть, ну це треба корінці розкрити і подивитися зблизька. І взагалі, як розростеться, приживеться, тоді вже мені точно скажуть люди, що за вічно зелена рослина. Дякую. Кохія. Літній кипарис називають його ще. От кохія – це ця трав'яниста рослина, що схожа на туєчку, що донечка мені в малиновому кольору її прислала, говорить, які гарні кулечки. Е, так, вона червоніє реально по осені, але швидко осипається. По весні, е, наступному році, як щириця або як портулак городній, ущучує повно її. І треба проривати і декілька залишати, і воно наростає такою кулечкою. Ну, я картинку вставлю, ви побачите, яка насправді кохія. Дякую. Швидше за все, в насіннячку вона.
Ну, я
Ми потім пізніше і насіння роздивимося. Фасоля декоративна. Я прочитала цей листочок і увечері відразу Ганночки задала питання, яка на розмір ця фасолька росте. Нічого не відповіла людина, зайнята, мабуть. Я відкрила інтернет, глянула, фасолька чотири метри витягується, здається, ароматна, фіолетовим забарвленням і трошки може заплітатися або вусиками хватається за опору. Тобто ми ще з вами почитаємо. А, ось ліана. Якщо з розсади, то скоріше буде цвісти. Ліана. Я думаю, що за м'яна м'яна? Тепер я зрозуміла. Ліана дуже гарний цвіт, фіолетовий. Розібралися. Я її посаджу на опору і нехай плететься. У мене була фасолька декоративна, це такі квіточки видовжені, фіолетові торчать. Ну, так як на опорі нічого не росте, це буде прекрасна нам рослина, щоб зробити арочку на наших прекрасних клумбах. Для вашої мами цибуля багаторічна. Так, друзі, спочатку я покажу вам квіточки. Це е, наперстяночка. Ось ми кладемо її сюди. І ще одна квіточка, це вічно-зелена, ми подивимося, тому що назву людина не знає, забирає додому в горщику, але говорить, що на вулиці прекрасно росте. І я бачу тут іще якась ось рослинка з цікавим листям. Ну, я все одно не знаю, на вулиці будемо висаджувати і тоді вже, та що там дивитися, гарні, гарне коріння і все. А тепер треба насіння глянути, тому що деякі квіти написані у вигляді насінинок. Так, базилік. Базилік, ну тепер будемо не по листочку, тому що замотано в папірець. Я хочу подивитися, це коріння, насіння чи... Ой, аромат який!
Ганна пояснювала, коли відправляла посилку, що Наталочка присилала не базилік, а перилла, називається та рослина. З гарним таким бронзовим листям. Все ми його біля туя там і біля стрікти фотографували. Схоже на базилік, але правильно називається та рослина перилла. А Ганночка мені насіння прислала ось отакого базиліку. Ароматний. Насіння є, чорні крупиночки, друзі. Я акуратненько покладу, зараз кульочок винесу або якусь е, чашечку, щоб насіння не погубити. Я ось іще стоїть у мене укроп, знайшла, е, мабуть, йому вже шість років. Я хочу зараз просто вийти, посипати на городі, ну, не викидати ж його, можливо, проросте, бо дуже старючий, свіженький в мене є. Вибиваю базилік, повибивала насіннячко вже, б'ю-б'ю. І ось сюди ось мисочку складу в піалочку. Хочеться ж побільше його вибити. Ой, треба двома руками. Так, це у нас декоративний соняшник. <laughs> От такий гарнюній. Я ніколи не думала, що в нього ще є насіння. Насіннячко, те, що ми лузгаємо. Посадимо десь біля паркану, окремо, щоб він ріс такий. Навіть хочеться мені на городи, десь біля нашої опори, де будуть високорослі помідори, поряд м'ята мохіто, височезні кущі тархуна і оці соняшники. Прекрасно, дякую велике. У мене вже вся композиція перед очами промелькнула. Ой, схоже, знаєте на що? Я не знаю, що це. Тут насіння. Я зараз спробую вам показати, тому що дуже незручно. Ось отака ось губка. Там чорне дрібне насіння. Схоже, догадайтеся, на що. Оце така крупна квітка. Саме оце все суцвіття. Целозія, тільки гребінчаста. Я думаю, що це вона. В листівочці написано там гребінчаста, півничками їх люди називають, ну а по-науковому целозія. У нас росла оті жовті колоски, що всі питали, що за рослина, однорічна, і вони до сих пір стоять, треба одягнутись тепло, піти поприбирати їх. У нас целозія колоскова, а це, мабуть, насіння гребінчастої целозії. Дякую велике. Красива гребінчаста, прикольна. Посадимо обов'язково. Я зараз у пляшечки все розкладу. Так, оце я не знаю, що це. Тут також щось багато, велике, воно торохкотить в такому мішочку, щоб не зацвіло.
Ух ти, якась сух... сухенька травушка. Ой, а насіння там скільки. І як тепер розпізнати, що це? <laughs> Нічим воно не пахне. А, це, мабуть, кохія. Так, вона така пухнаста, росте. І ото насіннячко, дякую, я розпізнала сама. Так, це в нас цибуля для вашої мами багаторічна. Я думаю, ця цибуля називається американка. Ми з вами садили, в мене декілька проросло, а декілька не проросло, тому що мороз, волога, снігу не було, потім е- після дощу морози вдарило, і в мене і цибуля, і часничок пропали. А, ні, часник добрий був, цибулька пропала тільки. Вона наростає отакими ярусами, і може навіть з оцього яруса ще додатково стрілочку випустити, і знову наростуть отакі цибулиночки. <laughs> Як три горішка для попелюшка, тільки тут їх багато. Чим цікава ця цибуля? Вона ранньою весною виростає, тонесенька, ніжна, солодка. На салати он уже зелене повилазило, уже лізуть. Дякую, повен коробочок, от, повен коробочок цибулька. Посадимо, потикаємо, і на салат буде ранньою весною при нашому авітамінозу. А ось декоративна, мабуть, квасолечка. Отака ось вона. Я думаю, ота квіточка плетиста, що фіолетова, ароматна, на опорі видовжується, як ліана, вона ще й потім зав'язує такі квасольки, в яких знаходиться насіння. Я не пам'ятаю вже, в мене дуже давно ця рослина. І ще, друзі, Ганночка прислала таку цікаву пляшечку Кока-Кола, <laughs> солодка. Я просто скажу, що Кока-Кола малинова. Ну, а ви там уже самі здогадаєтесь, тому що я не знаю, чи її можна пересилати. Наскільки аромат свіжої малини приємний. Ну, це тільки жіночки, оці, що вміють цим займатися, готують наскільки смачні ароматні напої, що просто ти нюхаєш і аромат літа. Навіть малинка так не пахне, як от саме в цьому напої, наскільки яскраво виражений аромат малини, а на смак це просто божественно, але міцне. <laughs> Дякую велике, ми вже нанюхались, нахохотались з донечкою тут увечері. Звісно, всі подарунки візьмемо і підемо до батьків. Ну, всі я маю на увазі там те, що батькам там від Наталочки, від Ганночки, і спробуємо там цукерки і все інше. Квіточки їм не потрібні, квіти ми підемо садити. Зараз я дочитаю Амарант. А, мабуть, ота губка, що я подумала, це лозія гребінчаста, то був амарант. Подивимося, там якийсь незвичайний амарант. Насіння целозії в нас кажуть півники. Так, насіння целозії є. Насіння базиліка, бо те, що у вас росло, то перилла. Теж пряна рослина, сама насівається. Так, і перила, і базилік, вони самі насіваються і дуже красиві на вигляд, що я не змогла на город посадити і посадила в клумбочки. <laughs> Мені навіть і лободу, і салати, лободу червону, лободу зелену присилали дівчатка. І я все в клумбі садила, і мені писали: Ірочка, це потрібно на городі садити, а воно таке красиве. І криваву мері, і салату тєуша, в мене все росте в клумбах. <laughs> Все повиходила, просто не встигаю все заснімати, і дуже багато подарунків, і я вже ім'я людей не називаю. Я боюся ненароком помилитися, це як буде людині образливо, що вона подарувала, а я когось там назвала іншого. Тому я не називаю, просто дякую дівчаткам. Так як всіх знаю, всіх пам'ятаю на, по, ім'ї, по імені, але квіточки в голові в мене вже змішалися. Е, так, малинове Кока-Кола <laughs> цьогорічне, а минулого року робила з ожини, теж смачне. Вірю, вірю, тому що це просто взрив мозку, а не Кока-Кола. На все добре, якщо щось не підходить, то не садіть. От оце я поважаю. Дякую, тому місця мало, і я все не можу прям посадити, всі подаруночки. Навіть оті помідори взяти. Їх у мене вже, ну просто, я не знаю, городик там, ну скільки я там, двадцять помідор зможу посадити, а насіннячко різно багатенько. І ми будемо так, один рік візьмемо якесь одне, наступного року якесь інше. Цікаво мені поекспериментувати. Я не дуже акуратно запакувала, то не показуйте, бо я спішила, але хотіла вислати. Ганна, дякую велике за прекрасні подарунки, квіти, просто я в захваті. І кніхохія ту, що я хотіла, і наперстяночку, і гаура, це прекрасний кущ, друзі. Ну, я полюбляю все таке, що тоненько свічечками росте. <laughs> Я, зараз я піду все спробую висадити, тому що на вулиці, звісно, вже не літо, дуже хочеться, щоб прижилося. Залишити зараз у відра посадити я не хочу, воно в мене пропаде, бо в будинку в мене також дубарь. Ще раз щиро дякую за ці подаруночки, дуже приємно. І на все добре. Пока-пока.